Це у нас мурал гідності, який ми готували і плануємо ще його продовжити готувати і доробити, бо в нас ще дуже багато планів є. Ми його готували до Дня селища, який був у нас 14 жовтня, але трішки не встигли, тому плануємо на весну все це ще доробити. Молодь. Запрошували молодь, яка любить нашу Україну і яка покаже це на своїх малюнках. Але потім потрішечку підтягнулися і дорослі вже художники. І так запрошуємо ще, можна не тільки наших місцевих, а може хтось іще захоче до нас приєднатися, щоб це доробити, щоб було гарне таке місцинка, гарна фотозона. Дуже доступно зараз це все. Є багато всякого матеріалу в інтернеті, в всяких брошурках. От знаходили. Ну, молодь підбирала все от своєї душі і те, що вони хотіли показати. Вони самі все це готували. Фарби 15 літрів, це точно. І всяких кольорів багато було використано, лаки. Недовго, це ми робили десь 3 тижні, цей мурал. Ну, знаєте як, діти так само навчаються, приходять вже після своєї основної роботи. Ну, от потихеньку це все робили.